Широка страна моя родная, много в ней лесов, полей, рек. Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек.
Червоний день календаря. 1917 року внаслідок жовтневого перевороту більшовики захопили владу на Росії. І в імперії розпочався новий період – радянський. Відповідно, почали масово впроваджуватися і нові свята. 1918 року декретом Раднаркому Росії був встановлений цикл святкувань. Загалом у Радянській імперії існувало понад 30 державних свят. Усі сценарії, звісно ж, писалися на найвищому рівні. 1 травень святкувався як День солідарності трудящих усього світу. І впродовж багатьох десятиліть він був одним з головних державних свят Радянської Росії. Загалом цей день нині відзначають, але не святкують помпезно у понад 100 країнах світу. Робітники з багатьох сфер переважно влаштовують мирні демонстрації. Так намагаються нагадати про проблему безробіття та поліпшити умови праці. Але повернімося до історії виникнення цього руху. 100 з гаком років тому люди працювали по 20 годин на добу. Про збільшення зарплатні або звернення до профспілки робітники могли лише мріяти. 1 травня 1886 року у Чикаго тисячі робітників не вийшли на роботу. Людям, які важко працювали за мізерну плату, увірвався терпець. Вони розпочали страйк. До протестів робітників у Чикаго приєдналися робітники з інших штатів. Кількість мітингарів збільшилася до півмільйона. Американська влада намагалася придушити робітничий рух і розігнати демонстрантів, але ситуація лише загострилася. Під час сутичок із поліцією шестеро робітників загинуло, десятки було поранено. 4 травня у поліцейських невідомі кинули бомбу. Тоді постраждало півсотні правоохоронців. Семеро загинуло. Почалися масові арешти активістів робітничого руху. Кілька затриманих отримали 15 років каторги. Ще п'ятьох засудили до страти. Але жертви американських робітників не були марними.
У пам'ять про них Другий соціалістичний інтернаціонал оголосив 1 травня 1890 року Днем солідарності робітників усього світу. Цього дня мирні демонстрації відбулися і у багатьох країнах світу, зокрема і у Галичині. Понад 2000 львівських робітників прийшли до ратуші з вимогою скоротити робочий день до восьмигодинного, скасувати дитячу працю та нічні зміни для жінок. Того ж дня львівські трударі вибороли право на таємне голосування з 21 року та безкоштовну дитячу освіту. Але повернімося до радянської Росії. Там день боротьби за виборювання прав трудящих, як завжди, перетворили у звичайне циркове шоу. Робітники отримали два вихідні дні – 1 та 2 травня. Демонстрації комуністичні вожді перетворили у помпезні масові гуляння на кшталт латиноамериканських карнавалів. Якщо у світі демонстрації відбувалися з ініціативи активістів робітничого руху, то на Росії за вказівкою владоможців, тобто були примусового характеру. Напередодні 1 травня на підприємствах парторги чітко розподіляли, хто нестиме транспаранти, хто йтиме у головній колоні та хто вигукуватиме комуністичні гасла. Окремим активістам виписувалася премія. Для решти виділялися певні кошти для подальшого застілля. Тож усі йшли, махали прапорцями, червоними кульками та усміхалися.
Сегодня здесь состоялись торжества, посвященные Дню международной солидарности трудящихся в борьбе против империализма за мир, демократию и социализм.
Колони з різнобарвними транспарантами, портретами вождів світового пролетаріату та діючих керівників імперії проходили повз трибуни, звідкіля їх вітали помахом руки комуністичні немічні вожді з мертвими обличчями. Десятиліттями на трибуні стояли переважно одні ж і ті старці. З цієї трибуни сходили тільки ногами уперед. Повз трибуни проходили ніби найкращі, але це не йшли прості робітники, а лідери профспілок та парткомів. А пересічному пахарю було туди зась. На плакатах годі було побачити про вимоги щодо поліпшення умов праці радянських трударів. Усі транспаранти були одноманітні: «Мир, труд, май, слава КПСС». Бо робітники імперії не мали прав, а лише обов'язки. Радянське керівництво завжди показово буцімто переймалося долею робітників усього світу, але своїх кріпаків тримало у повній покорі. Росіяни жили у лайні і вимагали, аби так жили інші.
На цей першотравневий шабаш запрошували світових терористів, іноземних комуністичних лузерів та звичайних пройдисвітів, які за певну грошову винагороду на камеру проклинали капіталістів та вихваляли комуністичний концтабір.
Рядом со мной Джозеф Маури, борец за права бездомных Соединенных Штатов Америки.
Friends in the Soviet Union
Я хотел бы поблагодарить моих друзей в Советском Союзе
who gave me great support in America.
За их поддержку.
And I don't get that in my own country.
К сожалению, такой поддержки у меня нет в моей стране.
Because I want to fight for the human rights of American homeless people.
Я борюсь за американцев, у которых нет крыши над головой.
Після цієї карнавальної вистави усі розходилися святкувати. Переважна більшість до столу або на травневі шашлики, інші до парку. А колишні вихідці з села, які стали містянами, і надалі ці дні використовували, аби прополоти грядки чи посадити картоплю. Тож замість гучних святкувань вони 2 дні стояли рачки. У кінці 80-х, у часи так званої перебудови, національно-патріотичні сили карнавальний першотравень почали перетворювати у справжні політичні демонстрації зі своїми вимогами та гаслами. Імперія почала тріщати по швах. Тому 1990 року відбулася остання офіційна масова першотравнева демонстрація. Після кончини Радянського Союзу це свято на теренах колишньої імперії зійшло на нівець і нині вважається пережитком радянського минулого. Але не на Росії. Там червоні раби Ілліча, Сталіна та Путіна і надалі водять свої хороводи і проклинають та ненавидять увесь цивілізований світ.
Не надо нам Европу! В Европу не пойдем!
Европа или мы? Давайте я вас пропущу.
Россия! Россия, Путин!
Головне, аби Україна знову не потрапила до цієї московської божевільні, яка марить рабським минулим.